Класна атмосфера, класні хлопці, які розповідають свої історії, які показують, справжні професіонали, люди, які зацікавлені в тому, щоб допомагати. Мені сподобалось. Вибачте, у мене права нога.
Я вважаю, що цивільним потрібні такі знання, тому що небезпека може на нас чекати не тільки десь там ближче до фронту, а й в будь-якому місці, в будь-який момент. Тому кожен зобов'язаний знати, як надати собі допомогу, тому що це в першу чергу особиста безпека і можливість врятувати своє життя.
Я тампоную рану, перекриваю артерію, намагаюся, щоб не йшла кров, і бинтом засовую прямо в артерію, створюючи тиск, щоб не йшла кров і людина не витекла. День пройшов прекрасно, я наклав турнікет раз 10, я не здав тест з першого разу, з другого разу. По-моєму, здав з третього разу, але я не впевнений, але це не головне. Головне, що ми навчилися накладати турнікети, робити тампування і взагалі дуже корисна, дуже цікава інформація. Дуже вам сильно дякую за те, що ви це робите.